Добрий ранок. З вами ранок на Дніпрі, і сьогодні я хочу зачитати Вихід, тридцять третій розділ з дванадцятого вірша і до кінця, про те, як Мойсей бачив славу Бога. <clears throat> Мойсей сказав Господу: ось ти кажеш, веди цей народ, але ти не відкрив мені, кого пошлеш зі мною. Ти мовив, я знаю твоє ім'я, ти знайшов прихильність в моїх очах. Отже, якщо я знайшов прихильність у твоїх очах, то відкрий мені твій шлях, щоб я міг пізнати тебе і щоб міг мати прихильність у твоїх очах. Не забувай, що ці люди – твій народ. І мовив Господь: сам вестиму народ і дам тобі спочинок. Мойсей відповів: якщо ти не підеш, то й не виводь нас звідси. Як же я зможу взнати, що я і твій народ знайшли прихильність у твоїх очах, якщо тебе не буде з нами? То як же я і твої люди можуть відрізнятися від інших народів на землі? Господь сказав Мойсею: зроблю те, що попросиш, бо ти знайшов прихильність у моїх очах, я знаю тебе на ім'я. Мойсей відповідав: яви мені славу свою. І мовив Господь: я зроблю так, що вся моя слава, вся доброта пройде перед тобою, і я назвусь іменем Ягве перед тобою, покажу прихильність, до кого я буду прихильний. І додав: ти не зможеш побачити моє обличчя, бо жодна людина не може мене побачити і лишитися в живих. Господь вів далі: ось місце біля мене, де ти стоятимеш на скелі. Коли моя слава проходитиме повз, то я поставлю тебе на розщілину скелі і прикрию тебе своєю рукою, аж поки не пройду. Коли ж я приберу свою руку, то ти побачиш лише мою спину, а обличчя не буде видно. Ось а, така, знаєте, дуже дивна і цікава розмова між Богом і Мойсеєм. І де Мойсей бере ініціативу говорити з Богом і, а, ну, не те, що вимагати, да, але десь нагадувати про обіцянки Божі в його житті і про те, що якщо дійсно я знайшов прихильність, да, то проведи, будь, будь зі мною. Я дуже б хотіла, щоб ми сьогодні з вами молилися і аналізували свої молитви. Чи просимо ми Бога увійти в наше життя в сьогоднішній день, отут і зараз, бути поруч, відчувати Його, надихатися Божою присутністю, радіти Божій присутності, прославляти Божу присутність. І Мойсей каже, да як я знаю? І Бог каже, ти це відчуєш, ти не побачиш, але ти відчуєш мою руку, яка буде тебе закривати, яка буде тебе оберігати, яка буде тебе надихати і мотивувати. Ти її відчуєш. І я бажаю кожному з нас відчувати Божу присутність, відчувати Божу руку, Божу прихильність до кожного з нас. І давайте ці молитви, сьогоднішній день ми з вами все ж таки проаналізуємо, подумаємо, чи закликаємо ми Бога у своє життя. Бог, я дякую тобі за дар вічного життя, я дякую за те, що ти пробудив сьогодні для слави своєї. Я дякую, Господь, за те, що ти даруєш ці строки, ти даруєш ці нагадування про те, що ми маємо просити твоєї присутності і відчувати її. Її не треба просити, щоб ти був. Ти вже є, ти вже зробив свою справу для кожного з нас і ти врятував. Але щоб ми могли відчути, про це треба просити. І я дякую тобі за це нагадування. Я дякую також за це, за те, що ти нагадуєш, як написав Мойсей, сказав, да, якщо ти не підеш, і я не піду, Боже. І я дякую, що ти йдеш попереду мене, ти готуєш мені шлях, і кожному з нас, хто буде бачити це відео і слухати. Дякую за те, що ти не просто готуєш цей шлях, а ти робиш його якомога кращим для мене особисто, Боже. І я дякую за те, що я можу запросити тебе в цей день і в подальші дні мого життя, Боже. Перебувай зі мною, допоможи мені відчувати тебе, Твою любов, Твою милість, Твої щедроти, Господь, і Твою силу, неймовірну силу благодаті в моєму житті, Боже. Я дякую Тобі за все, мій батько. Амінь.